Підготовка на даний час, я так, слава Богу, все в порядку. З допомогою наших центрів олімпійської підготовки було проведено чотири, п'ять, п'ять зборів по літній підготовці у нас на території Закарпаття з гірськолижниками і сноубордистами. На даний час така як важка ситуація, це навіть ми, я би не повірив, що можна було провести такі збори. Вже і провели ми також два зимових збори, один у Нідерландах і один збір в Каурніталі, Австрії. І зараз восьмого числа знову від'їжджаємо в Австрію, в Каурніталь, на третій е, сніжний збір. По поводу тренувальних зборів, е, цілі стоять, все контрольовано. Е, Саме основне, що спортсмени мотивовані, у сноуборді точно мотивовані, готуємося до серйозних стартів, тому що стартів буде дуже в цьому році багато. Основні старти такі, як чемпіонат світу дорослий, чемпіонат світу серед юніорів, всесвітня універсіада серед студентів, яка буде відбуватися в Америці, вже готуємося до неї. І етапи Кубків Європи по поводу тої спортсменки, з якою я зараз працюю, Надя Гапатин. Найближчі змагання будуть з грудня місяця починатися, це Кубки світу серед основних наших спортсменів, Кубки Європи, два кубка етапи Європи будуть проводитися у Європі, і один там юніорський фістарт. Це десь вийде шість стартів у цьому сезоні. На зимовій універсіаді, які будуть проводитися в Сполучених Штатах Америки, у Нью-Йорк, у Нью-Йорк штаті, вона буде проходити із сьомого там, по двадцять друге число у Сполучених Штатах Америки. Студенти нашого краю будуть представляти три атлети, два атлети з гірських лиж і одна атлетка із сноубордингу. Атлетка зі сноубордингу, яка під моїм пильним вихованням, це Надя Гапатин, номером один буде виступати від збірної команди України. І два гірськолижники, це Цибуленко Роман і Мацола Анастасія. Усі з Ужгородського університету, Ужгородського університету, Надя Гапатин з юридичного факультету і два атлети Роман, Роман і Анастасія з Ужгородського фізичного виховання факультету. На даний час я про всіх не можу розмовляти, бо я літом тільки працюю із гірськолижниками по фізичному По фізичній підготовці. Далі програму я їхню якби зимову не знаю. Я можу відповісти тільки про Надю Гапатин, у якій буде дуже насичений графік, і вона зараз готується до дуже серйозних в цьому році змагань. Так як вона вже майже, ну, номером два буде виступати від збірної команди України. Ставки в неї дуже високі, тому що плани в неї і мотивація на цьому, в цьому році бути на міжнародних таких змаганнях, як юніорський чемпіонат світу у призах, від першого до третього місця, від першого до п'ятого місця у всесвітній е, універсіаді. І на етапах Кубка Європи їй буде треба бути в призах.